Добрий день, дівчата! Сьогодні ми будемо займатися пілатусом з використанням наших дихальних практик. Трохи познайомимося з діафрагмальним диханням і я вам дам таку техніку, методику на відчуття діафрагмального дихання. Сідаємо зручно, ноги складаємо по торецьки або нахрест перед собою. Знаходимо в опорі сідничні кістки. Від сідничних кістків витягуємося вверх за маківкою, наче пружину розтягуючи свій хребет. Долоні кладете на коліна, плечі опустили, лопатки опущені вниз. Ми зробимо зараз один вдих і вдих з розширенням грудної клітини. Поїхали вдих глибокий. Відчувайте, як ваша грудна клітина росте в пространстві, і видих м'яко живіт, підтягуємо в себе ребра стікають вниз. Ще один раз. Дих. Намагайтеся розширити себе в боки і назад в спину, і видих. Дуже добре. Для, зараз, для того, щоб краще відчути, як рухається ваша грудна клітина, я пропоную покласти долоні на нижні ребра. І подивіться, мої пальці тут трохи торкаються один до одного. Ви повинні відчувати, як ваші долоні плотно прижаті, притиснуті до ребер. Ми будемо робити вдих і наші ребра будуть рухатися в сторону. І від цього наші пальці-долоні будуть наче роз'їжджатися. Поїхали пробуємо. І з видихом, наче тиснемо себе долонями на ребра і повертаємо ребра у вузьку вороночку. Ще один раз, дих. Запам'ятайте ось це відчуття, коли ваші нижні ребра розкриваються, наче квіточка. І з видихом м'яко все збирається всередину у вузьку-вузьку талі. Ще один раз, дих. Під вдихом ваші нижні ребра, і живіт так само буде рухатись. І видих м'яко все стікає всередину. Запам'ятали ці відчуття, коли нижні ребра розходяться, оскільки тут в нас кріпиться до нижніх ребер, наша діафрагма це великий м'яз, який відповідає за дихання. Нам його треба розшевелити, розбудити. Тому ми використовуємо відчуття, як наші ребра рухаються в різні сторони. Зараз будемо робити дихання на рахунок. І відчуття р... руху наших ребер ми зберігаємо. Уклали долоні на коліна, плечі опустили вниз, лопатки стікають. Ми робимо вдих на 6 рахунків. Поїхали вдих, 2, 3, 4 ребра ростуть, 6, видих, 2. 3 4 5 6 на 8 вдих. 3 4 5 6 7 8 видих. 2 3 4 5 6 7 8 вдих на 10. 3 4 5 6 7 8 9 10 видих. 2 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Останні 12. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, видих 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Добре, поверніться до свого звичного темпу дихання. Зробіть глибокий вдих, глибокий видих. І готуємося до наступної вправи. Зараз ми будемо робити ротацію. На вдих ми будемо повертатися назад, кладучи долоньку на коліно, погляд через плече і видих, повертаючись вперед. Ще один раз вдих. Відштовхніться долонею від підлоги, потягніться за маківкою вверх і видих вперед. Вдихом, наче роздвигаєте свої хребці в просторі, за маківкою подовжилися. І видих вперед, останній раз. Вдих і видих вперед. Дуже добре. Покладіть зараз долоньку на потилицю. Інша долоня. Торкається. Ваших ребер, ваших ребер. Ми зараз трохи пробудемо бокову частину нашої, наших ребер, постукуючи їх. Ми пробуджуємо пропріорецептори. тобто нашу нервову систему змушуємо бачити цю сторону. Торкаємо левесінько себе б'ємо позаду, біля лопатки внизу. По дузі нижніх ребер і спереду. Угу. Дуже добре поклали долоню в підлогу. Можна трохи зробити бічний нахил, але спирайтесь долоню в підлогу, наче виштовхуєте себе. І ми робимо вдих, і ліктем тягнемося вверх, і видих, повертаємось вперед. Зробіть спрямований вдих. В ліві ребра вдих, розкриваючи їх, тягнете вверх в стелю і видих вперед. Дивіться обов'язково попереду себе. Ваш лікоть не падає вниз і видих вверх. Ще один раз вдих. Вдихом, наче розкриваєте ребра і видих в центр. Залиштеся з опорою в праву долоню. Зробіть поглядом поворот вбік. Ліктем потягніться вниз до підлоги, розкриваючи з наміром свої ліві ребра і тягнучись за ліктем в підлог. Вдих погляд вперед і трохи вверх. Знову видих. І відштовхуючись правою долонею, ви наче ще більше хочете себе докрутити, і вперед. Погляд на лікоть. Останній раз, вдих і видих. Дуже добре. Повертаємося в центр. Покладемо іншу долоньку, долоню на потилицю, лікоть відведіть в сторону, плече опустіть від вуха. І поїхали Пробуджуючи. Свій бік можна похлопати себе долонькою, кулачком або м'ячком, чим вам буде зручно використовуватися. Не забуваємо зону нижніх ребер, там, де є кріплення діафрагми. Угу. Ми її трохи пробудили. Наша нервова система бачить цю сторону і поїхали вдих, лікотів вверх в сторону. Прямований вдих, тільки в правий бік і видих в центр. Ще два рази вдих і видих в центр. Намагайтеся плече до вуха не тягнути, і вперед не падати. Вийшли в центр. Залишайте долоню на підлозі, робите видих і повертайте погляд вниз, і ліктем по діагоналі вперед до підлоги. Вдих, поглядом рухаємося за лікцем вверх і назад. Знову видих, тягнемо лікоть вперед, відчуваючи, як наші лопатки розходяться. І вдих. Погляд за лікцем, наверх і назад. Ще один раз. Вдих. І видих. Назад. Повернули погляд вперед і сідаємо в центр. Дуже добре. Зараз ми будемо міняти положення і сідати вздовж килимка. Стопи ставте на ширині кульшових суглобів. Сядьте знову ж таки в упор на сідничні кістки, коліна зігнуті, великий палець стопи тисне на підлогу. Витягніть руки попереду себе, продовжуючи, наче за маківкою витягуватися вверх. Ми будемо робити роллбек. Лобкова кістка, по дузі рухається назад, наверх. І в сторону пупка ми опускаємося вниз до крижа. На вдих піднімаємося вверх вгору і за маківкою, наче витягнулися. Витягнули весь свій хребет стовбур, вверх в стель. Знову від лобкової кіски, яка нахиляється вперед, у сторону пупка. Ми починаємо з задніми ребрами тягнутися назад і лягаємо до попереку. Вдих і плавно піднімаємося вверх, знову за маківкою витягнула вгору. Наступний раз вдихнули. З видихом лобкова кістка вперед. поперек подовжується. Ми будемо опускатися вниз до нижніх ребер. Вдих. І повільно вверх. Видих. Підготувалися, опускаємося ще нижче. Видих. лобкова кістка вверх. Живіт в себе, поперек подовжене, плечі до вух не повзуть, ми опустилися на лопатки, погляд вперед. І, відштовхуючись від кресця, вийшли вверх. Останній раз. Вдих за видихом нахил тазу назад. погляди на свій пупок. І опустилися повністю вниз на підлогу. Покладіть руки вниз, вздовж корпуса долоні, опущені вниз. Ми будемо продовжувати наші дихальні практики. Тому нам знадобляться ваші долоні. Покладіть, будь ласка, одну долоню собі на грудну клітину зверху, іншу долоню собі на живіт. Ми будемо робити вдих в живіт, тобто спускати його вниз. Долоня, яка лежить на грудній клітині, не повинна підніматися вверх. Рухається тільки долоня в зоні живота. Поїхали. Будемо робити вдих на 4 рахунки. Вдих, 2, 3, 4, видих, 2, 3, 4, на 6, Вдих. 3, 4, 5, 6, видих, 2, 3, 4, 5, 6. Е, наступний раз ми будемо робити вдих на 6. І знову ж таки відчуйте, як долонька під животом піднімається і плавно опускається вниз, наче ваш живіт тає як е, кусочок морозива. Поїхало останній раз дих. Роздувається живіт, наче подушка, і видих, 2, 3, 4, 5, 6. Дуже добре. Сподіваюся, ви визначились, як це дихати тільки в зону живота. Покладіть, будь ласка, зараз долоні, обидві долоні вниз на живіт. Ваша опора, ви відчуваєте опору у ваш криж, центр крижа, область між лопатками і потилиця. Ви зберігаєте нейтральне положення корпусу на спині. Долоні на животі для того, дівчата, щоб відчувати, як під долоньками живіт наш буде ставати сильним. Ми будемо рух дихати з, у, з використанням глибоких м'язів нашого внутрішнього блоку. Ми будемо робити вдих, знову надуваючи живіт з видихом, ми будемо, е, наче трубочкою, в, складемо губи трубочкою видувати в повітря через. Тонкий отвір губ. Поїхали вдих на 6 рахунків вдих. 2, 3, 4, 5, 6. Видих. Дуже добре. Продовжуємо. Якщо вам не дуже зрозуміло, можна спробувати робити видих з звуком С. Поїхали. Вдих, два, три, чотири, живіт росте шість. Видих. Давайте ми зараз з вами подихаємо в зручному для вас темпі. Нехай це буде. Поїхали вдих. І видих. Що ви повинні відчувати? Ви, дівчата, продовжуєте дихати. Я вам трохи розповім, що ви повинні відчувати. Знову ж таки, повторюсь, вдих ваш живіт, наче подушка, надувається вверх. Видихаючи, це може бути трохи подовжений видих, трохи довший. Ви будете відчувати, як живіт опускається і під долонями стає сильним, Тобто, наче трохи напружується такий наче щит для ваших внутрішніх органів. Давайте ще два рази дих. І видих Ще останній раз дих. Коли ви видихаєте через звук «с», ви будете відчувати, як будуть вимикатися м'язи, живота, косі м'язи і м'язи спини, наче затягуючи вашу талю у вузький тугий корсет. Дуже добре, дівчата, ми будемо продовжувати наші вправи з, вправи з використанням дихання, і будемо підключати в роботу м'язи-живота. Витягніть обидві руки вверх. Ми будемо робити де Піднімаємо по черзі по одній нозі вверх і вниз видих. Видих і вниз видих. Відчуйте, будь ласка, як ви зберігаєте та стабільним опору в центр крижа. поперек не гойдається. Ваш корпус зберігається весь час максимально стабільним. Останній раз. Підніміть тільки одну ногу в положення тейблтоп, і ми будемо одночасно рухати. Ногу і руку в діагоналі видих, витягнулися і вверх. Назустріч. Ще раз видих, витягнулося і назустріч. Ще два рази. Видих і центр. Останній раз. І центр. Дуже добре. Опустили одну ногу, інша нога. І поїхали видих, центр. Коли ви витягуєте ногу, ви зберігаєте центр крижа в опорі, ваш поперек не провалюється. До килимка ваш поперек зберігає стабільне положення. Дуже добре. Руки вверх в стелі, обидві ноги на себе. З'єднайте стопи і коліна разом. Ми будемо опускати ноги по черзі вниз, видих і вверх вдих. Видих і вверх вдих. Ваші м'язи-живота повинні бути максимально сильними, не вип'ячуватися вверх, не штовхатись вверх. М'язи кору працюють, тримаючи речах і корпус стабільно. Останній раз і привели ногу вверх. Зараз покладіть тільки одну е, е, ногу на підлогу, руки Обидві руки на протилежне стегно. Ми будемо робити вдих і з видихом штовхати себе долонями в ногу, а ногою на руки, видихаючи через супроти. Вдих. Можна додати звук С. Ще один раз вдих. Останній раз вдих. Повернули ноги, руки вверх, стопу опустили, зміна ніг. Долоні на стегно, зробили вдих, живіт надувся, спина широка і з видихом. Ваш пупок опадає вниз до живота. М'язи живота стають сильними і пружними, ще два рази вдих. І весь час, дівчата, продовжуйте тиснути руками на ногу, ногою на руки, відчуваючи сильний супротив один до одного. І останній раз вдих і видих. Дуже добре. Підніміть обидва коліна вверх. Вийдіть, штовхніть ногами свої долоні вперед, Вийдіть у легке згинання. Ви повисли на своїх руках і ногах. Ваш живіт повинен зберігатись, м'яким. Ви відчуваєте, як ваш поперек провалюється вниз. І продовжують вони тягнути вас вниз, і ви виходите вверх. Положення сидячи. Не забувайте вибудувати свій хребет у вертикальне положення. витяжіння. І розвертайтесь обличчям до мене. Дуже добре. Витягніть ноги вперед. Положення флекс це коли ваші стопи дивляться вверху. П'ятками штовхайте від сідниць підлогу. Знайдіть упору на сідничні кістки і уявіть, наче ви відштовхуєтесь задню поверхню від підлоги. Покладіть руки на коліна, зробили вдихи з видихом, повільно взгляд вниз і сковзіть руками вниз до стоп. І повільно піднімайтесь вверх, поставте руки позаду вас. Розкрийте плечі, потягніться верхніми ребрами, в стелю, погляд вверх. І сідаємо ноги на хрест. Ось і закінчили ми сьогоднішнє тренування. Попрацювали, подихали. Наступного разу ми знову зустрінемося з вами на коротке тренування. Бувайте!